Estimado cliente, se leva horas a escolher o gelado que quer, ainda vai perder algum tempo no nosso corredor. Seja em formato caixa ou balde, cone ou sanduíche, pistache ou chocolate, no Lidl encontra uma oferta de gelados sem fim, com uma qualidade-preço sem comparação.
Supostamente amanhã então almoçar a Catarina, só que a Catarina, a Carolina, jantar.
Шкарпетки Caterpillar з кордури. У мене сумка з кордури, вона дешево коштувала, а тут шкарпетки. Кордура Caterpillar. Зроблено в Європі. Тут три пари, коштують 6 євро. Кордура тут на п'ятці і на початку шкарпетки, вставки. Замітно, що тут вставка кордури йде. І тут теж. Три пари 6 євро. Кордура сильно витривала. Багато знижок. Інструментів багато. 24 євро. З желізними вставками стальними спереді і підошві.
25 євро. S3 клас. Клас S3. Тут кожного тижня щось нове привозять. І раз в тиждень. І сьогодні, вчора було новий товар, і вчора ось цю вагу для кухні привезли. І тільки вчора привезли, вже знижки є. Вона коштувала 8, а зараз 5,99. Мінус 3 євро, вже дешевше. Вони так роблять, бо кожного тижня щось нове привозять. І треба, щоб місце було для нових продуктів. І тільки привезли, і день-два, і вже скидки роблять, вже продають, щоб було місце на новий товар. І багато людей розкривають, розпаковують упаковки, і потім знижка йде, бо вже розпаковано. Ось так, як тут комусь було інтересно, розпакували подивитися. І вже знижка коштувала 40, зараз вже 32. О, Тефаль якась є. На Тефаль ще знижки нема, все 9 євро. Величезна, це якась пароварка, скороварка. Величезна сильно. Вже хтось розкрив упаковку і вже зразу знижка. Коштувало 20, зараз 15. Ці шкарпетки я вже показував, коли почав трансляцію. Це шкарпетки Caterpillar з кордури. Хто знає, що таке кордура, то вони знають, що вона не дешева і вона дуже витривала. Три пари 6 євро. Caterpillar. Зроблені в Європі. Made in Європа. У мене сумка з кордури.
Хелюнтек. <laughs> І воно не дешево коштувало, а тут шкарпетки. Правда, тут вставки йдуть. Ось тут спереді і на п'яті. 6 євро три пари. Це робочі черевики з желізними вставками і стальним передком. Клас захисту S3. Шкіряні. 25 євро. Робочі штани. Я раз звідси був купляв. Це магазин германський Lidl. Звідси я був купляв раз робочі штани, то вони дуже витривалі, довго і нудно я їх носив. Коштували 17, зараз вже 13. Це тільки вчора їх привезли, бо кожного тижня щось нове привозять. І вже знижка є. Електричний мотоблок величезний на 1500 Вт, 89,97. Ось тут є моделі, кого заінтересує, може в інтернеті подивитися характеристики. Промисловий пилосос. Модель. Можна в інтернеті подивитися характеристики. Коштував 100 євро, зараз 80. 30 літрів. Електричний насос з поплавком включає, виключає. Конусні різні насадки під шланги. 39,97.
Багато цього інтересного є, скидки роблять. Це якийсь різак по склі. Вже розкритий. Буде знижка вже на нього. Електрична на акумуляторі косілка для кущів. Величезна, вона ж туди йде. Моделі можна в інтернеті подивитися характеристики. І вона коштує на 12 вольт 17 євро, коштувало 30, мінус 43%. І їм треба продавати, бо кожного тижня щось нове привозять і нема місця. А на складі на це не будуть складірувати, бо це дорого вийде. Не так, як Amazon роблять. Все дешевше продають, щоб не складірувати, бо це транспорт, бо це склад. 100 євро коштувало, зараз 79, 1300 Вт. Відбійний клевець. Тут щось інтересне. Якийсь електричний лобзик величезний сильно. Модель. Великий сильно. Коштувало 119, зараз 94 на 40 вольт. Тут щось вже було, вже розпродали. Сверла по 6 євро, а коштували 10. Тут багато. Якісь фонарики. 10 євро фонарики. О, це штука класна. Це виміряти pH води. Тестер pH води. Нема ціни. Це скоріше всього, що хтось сюди приніс.
31 євро, 900 Вт. Модель. Шліфувалка електрична. Вже є наждачки. 1600 Вт. Коштувало 22, зараз 15. Ну, електричний пістолет, мойка на акумуляторі. 25 атмосфер. Модель 40 євро. Вже в комплекті йдуть шланги. О, ця штука класна. Це настроювати сателітну антенну для телевізора. Сигнал. Цей датчик показує сигнал. Щоб не крутити довго, воно зразу покаже сигнал, як ви покрутите. Satellite Finder. Пошукач сателітів. Сателіт, сателіт. Вони недорого коштували. 7 євро. Це з минулого тижня ще лишилось. Я раз такий подібний був в одному магазині, купляв пару років назад, 30 євро заплатив. Щось величезне дуже. Болгарка на акумуляторі 40 вольт. 129 євро. Модель. Акумулятори 12 вольт 8 євро. 20 вольт 17 євро. Зарядки тут є. Недорого акумулятори.
Estimado cliente, temos uma novidade para si. Chegaram as ofertas da app Lidl hoje.
Зараз покажу віскі.
Ofertas semanais para usar sempre que quiser durante o prazo de validade das mesmas.
Віскі яблучне і віскі апельсинове.
Basta passar para poupar.
Джек Деніелс Апле яблучне.
E as boas notícias não ficam por aqui. Tem também cupons personalizados feitos à sua medida para ativar e usar. Abra a sua app e comece já a poupar.
А це Гранс апельсиновий оранж. Це нормальний Гранс. Віскі з апельсина. Оранж. І віскі Джек Деніелс яблучне Апле. Що скажете? І колір такий темніший. Lidl вже під своїм брендом випускає одяг. А зараз ще показую віскі кола. Десь воно тут було. А, дві банки тільки лишилося, розібрали. Джек Деніелс, віскі, кола, 5% алкоголю. Тут правильні пропорції віскі і коли. І виходить 5% алкоголю. Джек Деніелс, віскі, кола. Тут правильно змішана віскі з колою. Дві тільки лишилися, розібрали. Кабель для зарядки електромобіля. Ці кабеля дорогі.
Коштував 170, зараз 134. Шльом з підсвіткою. Ззаді і спереді. Так, в машині стопи 17 євро. Гамак. Набір фонарів, стопів для велосипеда, для ровера 15 євро. Багато тут всього інтересного. Bluetooth навушники. Коштувало 30, зараз 23. Палатка. Все 9 євро. Сайт. Германія, Germany. Розміри. Бренд. Величезний надувний басейн. 79,99. Три слоя. Тривалий до проколів.